У нас нове надходження, це Mercedes C220 2020 року машинка. Дуже символічна, до речі, 220 2020 року. Так, на повному приводі, безключовий доступ по колу, камера парктроніки, звичайно, у нас є. Світлий шкіряний доглянутий салончик, чорна стеля з панорамою та люком. По машинці є всі акти. Так, тут у нас система контролю сліпих зон. По машинці є у нас всі акти обслуговування, ТОшка повна зроблена, мастила в двигуні та в коробці поміняні. По комплектації підігрів керма, підігрів сидінь, пам'ять сидіння водія, датчики світла та дощу, адаптивний круїз, 42 тисячі кілометрів рідного пробігу у машини, це, ну, майже нуляча машина нова у вас буде. Так, круїз адаптивний, камера парктроніки, клімат, звичайно, в цій машинці. Вона буде доступна на обмін, в кредит, в лізинг, також за готівку та безготівковий розрахунок. Знаходиться вона за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня.